Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Щиро дякуємо Богу за даровану можливість працювати на нашому будівництві. У нас пройшли гарні рясні дощики. Трошечки в нас є проблеми. Викопали басейн для того, щоб тут розмістити резервуар для збору всіх відходів. А він набрався водички. Але нічого. І трошечки обвалився. Зараз ми будемо це питання відрішувати. Принесли брати помпу. Вирішили попити каву, чай, кому що до сподоби. А тут вирішили зробити з такого трактора маленький кран, котрим можна буде подавати панелі оці для арештування, подавати панелі всередину цей басейн. Вже приїхав екскаватор вибирати глину, котра обвалилася всередину. Навіть важко уявити, якби прийшлося нам це вручну все вибирати. І так, хлопці досить важко попрацювали. Це все обвалилося і залило ще водою, поламало трошечки арматуру, але все зробимо. Забором брати зайнялися нашою огорожею і вирішили її поштукатурити, вирівняти, щоб вона була ідеально рівна. Сьогодні двох брати штукатурять, Сережа і брат Ваня.
Пастир Іван Гуцул планує з Віктором. Ось так, бачите, вже майже все прибрали. Оце низ басейна у нас був. І все вже звільнили, землю вивезли. Тепер потрібно ось ці панелі для арештування опустити вниз і зробити арештування для самого цього резервуару. Воно має бути з двох сторін зроблено, а всередині бетон і арматура. Дуже відповідальна робота, бо є маленький промах і може вся обвалитися. Тим часом сестрички вже зготували обід для нас. Дуже смачненький. Брати помолилися, попросили благословіння, подякували Богу за їжу. І так, смачненько і весело пообідали всі. Дякуємо, сестрички, хай Бог благословить вас. Все дуже було смачно. Забігаю наперед, сьогодні багато обідів буде. Хтось дивився та й говорить, як то так на день три рази сідали їсти, обідати. Відео буде виходити один раз на тиждень, часу стає все менше. Немає часу, щоб то обробляти, знімати. Я трошечки буду знімати і в кінці неділі викладати. Так що обідів у нас буде багато. Збирається так, як ніби як конструктор. Трошечки важче, але все одно не так, якби то з дошками прийшлося би то все робити.
От майже вже дійшли до верху. Зовнішня стінка. Це ми маємо тільки зовнішню стінку, а тепер потрібно зробити таку ж саму внутрішню. По краях стоять такі замки, досить потужні, і це все збирається, виходить досить герметичне. Басейн має бути для цих відходів на 100% герметичний. Має зовсім не пропускати воду і відповідати сучасним вимогам. Тут працюють наші штукатури. Хтось возить, хтось штукатури, хтось готує. Ось так на сьогодні виглядає наша територія. Дуже гарненька місцевість кругом. Сережка, наш штукатур. Майстерно у нього це все виходить. Досить гарно.
Так, правильно Славік малює.
Дві зарплати буде.
Да. Динарій по-любому.
І знову дощик. Гарний рясненький дощик. Робота наша зупинилася. Але дякуємо Богу за гарний дощик. Це маємо вже наступний день.
Щоб вона не скрутилася.
Витягли.
Потихоньку, дуже потихоньку.
Потрібно підсилювати рештування, щоб самий розчин ніде не видавив його.
Все, клади. Хорош.
Тут, бачите, ми вже маємо і зовнішню, і внутрішню стінку. Вже є міксер. Зараз будемо заливати. Ось так поклали лоточок і цим лотком опускають брати розчин прямо всередину. І між двома оцими рештуваннями це має бути залито суцільно за один раз, щоб він був герметичний. Правда, вже година пізна. Десь година п'ята-шоста, як нам подали міксер. Брати працювали до 11 години ночі. Але все зробили, дякувати Богу. Все вдалося зробити. І знову у нас дощик. Знову все пливе. Але нічого. Ось так уже наш басейн і набрався водички. Дощик зупинився, і ми вирішили забирати рештування. Бетон наш уже підсох трошечки, і можна вже вибирати. Бо потім, якщо він застигає,
Льоша, Льоша кладемо. Кладемо Льоша.
Бо тяжке.
І поїхав. Ще, ще, чуть-чуть. Ні, тако, тако розверніть. Ще раз. Ще. Тікай, Славік, забирай.
Не хотів заважати, щоб ви послухали, як брати витягували емоції. Потім, якщо залишити на довгий час, то рештування теж сковує самий бетон рештування, і потім дуже важко його звідти вже забирати. А оце мені дістався трактор, на котрому я буду працювати. Трактор-кран. А це все рештування треба нам буде витягнути. Брати його від'єднують, а я буду його піднімати. І знову відпочинок малесенький. Кава, чай.
Поглибше копаємо, подальше кидаємо.
Поки летить, віддихаємо.
Ми вирішили прибрати кругом самої будівлі лишній зайвий ґрунт і підсипати чуть гравієм. Щоб такі дні, як зараз, де частенько перепадає дощ, щоб вони не зупиняли нашу працю, щоб ми могли вільніше рухатися по території і працювати. І ось наступний обід. Наша рідна Владова. Забираємо обід від брата Віті і Ніни Сухаря. Тут від сестри Люди і Віті з дому забираємо теж обід. Обід у нас проходить таким чином, що поділено в церкві є на десятки, скажімо так, на місця, які розташовані в селі. І сестри між собою вже збираються і готують по черзі обід. Якраз черга нашого мікрорайону. Владова називається наш мікрорайон.
Сестрички зготували смачненький борщик. Дякую вам, сестрички, все було дуже смачно. Хай Бог благословить вас.
Хтось біленького хлібчика бажає?
Хочемо дуже.
Я не знаю, хто.
Хлібчик біленький, дякуємо тобі, Вовка, дуже смачний. Під час обіду виникла чудова ідея поставити промислове виробництво басейнів. Віктор Афанасьович має команду досить професійну, гарну. Я пізніше залишу його контакт і можете замовляти в нього басейни. Бачите, який ось гарний результат. Нам завезли цеглу. Вигрузили її на вулиці. Там така маленька парковочка, площадочка. І зараз нам потрібно це все перевезти на саму площадку, на будівництво. Народу сьогодні небагато. Трошечки і важкувато прийшлося попрацювати. Пастир Михайло Андрійович сьогодні теж гарно попрацював. Прибігли брати молодші, підключилися, допомогли. Дякуємо вам, братики, що підсобили. А то пастирю одному там дуже важко було. Коли два-три пастиря, то вже простіше і легше. А ще як молоді є, то взагалі.
Чудового спеціаліста.
О, на такому тракторі я сьогодні працював. Не скажу, що чудовий трактор, але все одно роботи зробив дуже багато. На цьому значно краще працювати. А я втопився тут, і Віктор Афанасьович приїхав допомагати.
Ось так жваво робота наша кипіла і сьогодні. Сьогодні теж у нас на вечір пішов дуже гарний дощик. Дякуємо Богу за гарний дощик, за благословіння, за сили, які дає трудитися, працювати. Анатолій Васильович любить працювати на ниві Божій. Ось в такому стані ми залишили нашу площадку будівельну і розбіглися додому. Дякуємо всім. Далі буде.